Ну все, пацани. Всім привіт! З вами знов я, Нуб бун. І сьогодні в нас буде новий відос. З- Зі союзників починається він. О. І валим. Димочок кидаємо. О. Тут о. Блин. Валим. О, о. Вогонь, вогонь, вогонь. Больно. Я зразу кажу, коли вогончик, так больно. Поки вони йдуть туди, ми на А біжимо. Ми жорсткі типи. Так жорстко. Ну, тепер буде жорстко. Ого! А то було жорстко. Не очікував збоку. Тому через вікно буде йти. Вони хитрі були. Ладно, перший раунд за ними, так. Але це теж ненадовго. Беремо ак. КРчик. Йдемо так. Ми те, щоб не осліпили. В смысле? М, Ладно. Провіримо профіль. сімдесят другий. Мгм.
Ну, да. Такий собі він. Я зараз давайте ще подивимося головне. Ага, максимально. О. Хм. Останні рази став погано грати, видно. О. Да. Ну і другу катку ми теж провалили. Ну, ну то так. То щось легенько. Не, ми не вірите. Програли, ну нічого, нічого. З ким не буває. Візьмемо М сорок і будемо на базі стояти. От так так чикнем його. Головне, щоб зверху не йшов. Не, мені здається, що зверху ні. Зараз дізнаємось. А ні, зверху. О, ймо, ймо, ймо. Я в його попав, ну. Давай, добивай. Ззаді. Ззаді, ззаді. Блін. Пацани, нам треба кіли робити. Ви це бачите? Ну, то тупо, тупо, тупо. Бо зараз знову кікнуть. Мені здається, що його побачили і просто не хочуть. Зараз будуть плантити. О, плантять. Я так і знав, що будуть плантити. Ми зараз свого ворога обхитримо. Зробимо засаду. Блін. Ё-моё, як то. Ово. Все. Нехай біжить сюди. Кікнем його. Трындец. В смысле? Давай, давай. О, сюда.
Хм. Ладно, беремо керчик і просто зробимо, візьмемо флешечку. О. Ой. О. Лохи. <laughs> Бачите, їх флешка осліпила. І вони не знають, куди вони йдуть просто. Я гранатою їх вже добив двох. Мені здається, що вони туди не підуть, то що флехи бояться, що в них можуть кинути. Хоч якби пуцат зробив. Чел. А, присів, зараза. Я зараз ззаді обійдуть. Да, з двох боків, я так і знав. Жде момента, типа. Але з двох боків обійшли. Так. Ой, бігом. Флеха. А, а все. У, у, по. Хм. Нічого, нічого. Зараз дікел візьмем. І все. Все, вони будуть. Ой, давай. О. А, в ногу попав. Лаги. Лаги жорсткі.
О. Ой. Флаху. Та я уб'ють зараз боку. Давай, давай, бігом. Тімейт, що ти? Типа він там засаду зробив. Блін. Міг би вже давно обійти його і вбити. Тім. Так, о. Зараз подсад зроблю. Блін, давай. А. Вікна, мабуть. Або. Ах, зараза. Я так чувствував, що він десь буде там. Так, візьмемо отак і. Чи давай. Ну що за штука? Об'ясніть ви мені, то чи ти, чи що? Чого, коли е, стріляєш? Ладно. Просто на цей раз е, я схитрую і зроблю них повбиваю быстро. Іншим способом. Єма. О, блін, зараз збоку зайдуть. О, блін. Поставлю тут і все. Та де воно? Чого воно? Не шпалиться. Ё-моё. Єма, дебіл.
Да. Так. Так, ми жорстко. А, все. Тупо лаги, я не знаю, все лагає. Я граю, і в мене все лагає. Пінг вроде бы нормальний. З такими лагами невозможно грати, триндець. Хай поїдять смаколиків. Смок кину. Ма. Трындец. Хаєшок не було, не міг закинути. Ай, блін. Знову мінус буде, да? Ого! А від чого мінус п'ятнадцять? А від чого? По статистиці. А, ну да. Далеко відео. Да. Так, скільки сім кілів. Мало. Маловато. М, да. Ну все, блін, нема тут нічого такого інтересного. Да, нема, нема нічого такого інтересного.
Тут файний був би посад на зоні сім. Тільки з ким такий посад робити? Цікаво. Ого. Більше, на шістдесят смертей більше, ніж е, оте. Е, я убиваю. Трындец. Кстати, е, кому те не шкода голди? Купіть. Купіть вон. Патерн вісім вісімсот дванадцять. Купіть, кому не шкода голди. Вон, зараз даже перевіримо. вісімсот дванадцять. Вон. Во-во. Купіть за двадцять п'ять. Кого багато голди є. Я думаю, нікому не буде. Ну, кого багато голди, тому, мабуть, не буде шкода. Е, двадцять п'ять голди потратити. З вами був я, Бун. Е, може потім ще одне відео зніму, не знаю. Ну все.